У Києві відбувся урочистий захід із нагоди 85-ї річниці Дня «Охі». 28 жовтня – особливий день для греків у всьому світі. Саме цього дня у 1940 році Греція сказала своє тверде «Охі» – ні фашистській Італії, відмовившись впустити ворога на свою землю. Відтоді цей день став символом мужності, опору та свободи. Для маріупольців це свято має особливе значення, адже історія Маріуполя тісно переплетена із історією греків Приазов'я.
Хочемо подякувати від Маріупольської громади грецькому народу за ту підтримку, яку ми кожного дня відчуваємо. Подякувати також вам за те, що багато українців знайшли зараз прихисток на грецькій землі, і за це вам низький уклін.
Попри втрату рідного міста, маріупольці продовжують берегти традиції. Сьогодні грецька громада Приазов'я зібралася разом, щоб відзначити день, який об'єднує не лише народи, а й покоління.
Зараз ми знову втратили Приазов'я і вимушені були переселитися во всі міста нашої ненької незалежної України.
Греки України, як і вся наша країна, знають, що означає боротися за свободу. Саме тому слово «ні» сьогодні звучить з особливою силою.
Для нас, греків, які живуть і виконують свій обов'язок тут, цей день є нагадуванням про відповідальність залишатися поруч з громадою, підтримувати один одного, не дозволяти розділити нас. Ні 1940 року і ні, яке сьогодні каже Україна, є одним і тим самим посланням про те, що в боротьбі за свободу варто докладати будь-яких зусиль.
Звучить музика, що поєднує дві культури – грецьку та українську, символ єдності двох народів, які сказали своє «ні» окупації та диктатурі. День «Охі» – це не лише про минуле, це про сьогодення, про силу, гідність і незламність. І поки лунає музика, українці і греки разом говорять світові: свобода варта будь-якої боротьби. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.